Всім привіт, з вами я Smykavch, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Mad Chef. Я вже думаю, заходжу. І, м, до речі, на каналі мого брата Джуліан Сміт. Оп. Я буду за кого? А вже ж за костамера. На каналі мого брата. Вийшло було, до речі, відео. Теж про цю гру виходило, я знімав дуже мало про цю гру. Думаю, нього. Ну, зараз я, я зразу відкрив lucky block і мені пощастило. Ні крапельки мені не пощастило. Окей, як ви, як ви бачите, в мене знову новий скін. За мною вже біжуть. Я можу їсти мишів, до речі. І що я планую зробити першим ділом? М- Обкакані люди. Я буду їх їсти! Ну окей, ні. Як ви чуєте на задню, на звуках заднього фону, там є автобус, там і хто сміється. Ну я що, вродяй став? Я жиробас три тисячі. Жиробас три нуль нуль. Дивіться, який я жирний став. Я з'їв одну піцу, е, три туалета. У мене є перчик чилі. Думаю, це кінець мого життя буде, якщо я з'їм ще один туалет. Або перчик чилі. Ну, окей, я з'їм туалет і все. Ні, я що... Ой-ой-ой! Що з моїми охоронцями? Подивіться на це! Дивіться на цю ширину їхнього тіла. Та що там заскакується? І ви розумієте, що простого ширина тіла, ну, якось ось така. Ну, якось ось так, в принципі. А ось цих двох, я не знаю, якась гіпермегадовжина. Ну і зараз мій останній туалет. Я зараз, я зараз розірвуся, я лопну, я настільки жирний, що... Йоу. Окей, я зараз буду їсти всіх, хто є тут. І живих, і мертвих. Я взяв його, і я його віднесу. А ні, я з ним поекспериментую. Перше, що я хочу зробити, так це зробити його. Clown Fear. І не буде клоуна.
Мандарин, а мандарин принцесою. А! Help! Ні, я не хочу, я не... Можна я помру? Ні, я не можу. Коротше, все. Я роблю reset. Окей. Подивимось, що в мене вийшло. Цей клоун. А я хочу з клоуну зробити принцесу. У мене є ложка! Дубасити людей! Дубасити клоуна! Ні, ні, ні. Я так подумав, він не стане клоуном другий раз. Анімефір! Ні, ну це інтересна функція. А як і чи, чи це і це. Всі наступні функції інтересніші за ці двоє попередні. Ну все, давайте подивимось, що в мене вийде. А то я ще не знаю, що за треш буде тут. І так, зараз ви не будете знати фото. Ні, все-таки ви дізналися наперед. А це проблематично. Цього не мало бути, ви це розумієте? Не мало. А в мене що? Ну що це таке тепер, скажи мені. Скажіть, просто що це таке? Ну все, беру ось такого, беру ось такого, ось такого. Ну, ні, навіть не піцу, я знаю, що я зроблю. Опа, ось сюди. Засу... Та як? Ага, точно. Ось тако засуну і юс. А! А! А за що то мене так жорстко? Просто взяли. Ну, ось що вона за котлетка вийшла. Біла. А! Та хто тут позароставляв це все? Давайте кухню прибирайте. Окей. Коротше, я звалюю. Знаєте що? А! Ні, ні! Я... Хто це? Хто це зі мною? А стоп, Джуліан Смік? Ну, все, моя нахтська зараз йому буде. Я стану гігантом, адже я бос мафії менфейсів. Ну давай, давай, панафе. Мені мало. Я стану самий великий серед всіх коста- кастомерів. Ну все, зараз буде прямо гігантський бос мафії. Ну все, тепер я гігант. І я його з'їм. Ні, я його ложкою.
Я самий великий кастомер. Окей, якщо вони не хочуть, щоб я був великий, я стану малий. Але пузатий. Ні-ні-ні. Ну, я пузатий малий кастомер. Ну і що з цього? Думаю, зараз комусь буде смішно з того, який я пуз... Я ще менший. Я стану тараканом! Мені ніхто не мішає стати тараканом. Ну ось я, таракан Тараканович. О, help. Все, я став самий малий кастомер на світі. А! Мене перекинуло. Йой, ця ловка більше, ніж я. Якщо я зроблю один удар, це кінець мого життя. Я впаду. <laughs> Що зі мною? Хто? Що з... Ні, я не буду чорний! Я залишуся сірий! Я буду сірий! Тобто білий. Я не стану чорним. Адже тоді не буде видно в мене майже нічого. Лиця не буде видно, але це, але це для мене головне. Кого я бачу? Курочка і... О! Я їм зроблю хаос! А, а він піде зі мною в туалет. Я його зроблю коричневим. Я його зроблю повністю грязним. Обмазаний об унітаз він буде. Ну як вам... Е, с, с, що за... А! Що? Я навчився телепортувати. Люди! Йо! Йо! Я бачу текстурки. Йо! Як? Бачите, ем, ось там є текстури, і ось там дуже далеко є текстура. Я перша лю... Я не знаю, чи я перша людина, чи ні. Але я один із тих, хто зміг вийти з цього проклятого кафе.
Ви подивіться на це. Я зробив це. І жирний карлік пробрався за карту. Ні, ну таких подій ніхто не очікував, що прийде якийсь жирний карлік, е, візьме ложку і пробереться за карту. Дивіться, це ті самі люди, які йдуть всередину. Тобто ен пі сішки. Вони сідають за столики. А якщо я прийду? Все, я звалюю. Я всіх тут. Тільки я кастомер можу таке зробити. Ну все, дивіться. Це мої емоції. Віп, Сігма. Ай! Скібіді... Скібіді... Сі- Фі- Сігма ріп. Окей, все. Зараз я напишу людям дещо. Ну все. <laughs> Мені здається, вони подумають, що я якийсь читер. Бо я реально якийсь проклят. Що за помідор? Ні, помідор не втіче від мене. Ми підемо з цим помідором за карту. А тут я вже з ним проведу розборки. А! Що він сміється? Він бігає! Я, я беру все і звалюю геть. О! Я на даху. Я зробив те, що не робив майже ніхто за всю історію цієї гри. Тільки я став пузатим карликом, який пробрався на дах, потім з'їв кексик і став довгий худий пацан. Ну та, я реально, я не знаю. Просто я не знаю, це просто. Е...
Люди, як мені це відео потім назвати? Я застряг на даху чи що? Я не знаю, як це відео потім називати. Що де? Опа, що я бачу тут? Зараз я. Зараз. Во! Здорово! Люди, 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 ей, ей, ей! Люди! Люди, люди! Я тут, я тут, я в машині. Я зробив одне із того. Стоп, що? А відки тут колесо літає? Ні, він мене не дістане. Прийшов такий собі гігант. Окей. <laughs> Я на даху, а він то не знає, а я то на даху. Я просто не знаю. Мені здається, зараз подумав, що я якісь чити скачав. Це літає так, ніби я з читами граю. А! А! Ні. Я не буду. Я стану. Ну, я читер. Я. <laughs> Я почуваюся справжнім читером. Я не знаю, як вони на це відреагують, що я став читером. Просто якийсь читер. Надіюсь, мене ніхто не зарепортить за це. М. Окей, все, я стаю кухаром. Іду роб... Так, ну що, я став кухаром. Я стану малим кухарем.
Не треба бути меншим. Ну, я ще менший, мені ще треба бути меншим. Опа, моя рука застрягла. Я став типу максимально низько. Я став ще менший. Все. Якийсь Адам. Я на ньому літаю. Тепер я можу на ньому літати. Я, я з нього приготую хорошу їду. Оба, оба, оба. Нехай не переживає, я просто зроблю його грязним і жирним. Ну як жирним? Ну не жирним вийде. А ні, вийшов хороший. І тепер. А куди він мене несе? Та як я буду з цим ходити? Я малоголовий е, б- бомж. Коротше, бейбі бомж. Як ви бачите, йому живеться дуже добре. Він став ідеально білою какашкою. А ні, коричневою. Так, люди, ви всі в кетчупі. Чому ваше лице в кетчупі? Стоп, а де кетчуп, якщо їхнє лице в кетчупі? Має бути десь тут кетчуп. Ось кетчуп. Ну, я піду всім тоді зроблю. Зробила одному, зроблю всім. I put ketchup on my ketchup. Ну все, давайте я їх прям повністю заляпаю цим кетчупом. Буду готувати людей. Ох, вони всі такі нормальні, прям кетчупові. Жирна мишка! А за що то так з нею? Я знав, що робити. Капець всім.
Ой, я все підпалив. Я ненормальний. Я все тут майже спалив. А! З мене зробили морозиво, але я, ну, кухар. Я зроблю себе менше. Хоча я маю що показати всі. Опа, опа, опа. Дивіться, бачите цього Софія? Є тут чікенатор. Ну, як ви бачите по Адам два нуль сім вісім п'ять дев'ять, ця штука крута. Подивіться тільки, це витвір, це витвір мистецтва. Оцініть в коментарях ось такий витвір мистецтва. І не забудьте про ось цього. Вони ж такі ідеальні просто. І я маю їх зробити велетенськими. Відійде. Ну все, дивіться, я його от зроблю прям гіпервеликим. <laughs> Ну все. Ну все, я його там закрию. Ну все, я його зробив самою великою куркою на сервері.
Дістаю його. Ставлю сюди ось цей що. Джанк С. С. Я його візьму, якщо він щоб взявся. І понесу сюди, щоб ви побачили, як тут все працює. Як ви бачите, він став нагетсом. Ну і тепер я хочу його взяти, щоб я засунути в морозилку. Сунься! Кому кажу, сунься в морозилку. Давай, давай. Поліз. Вау. Окей, ну на цьому я завершую це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А підписатися обов'язково. Як я бачив під попереднім відео, тридцять три перегляди. А в мене підписників двадцять дев'ять. Ну, а ви підпишіться, або ці двоє прийдуть по вас. Коротше, підписуйтесь. Ну і на цьому всім па-па.